Любите читати чи багато часу проводите за комп'ютером? Тому я вам покажу сьогодні декілька вправ, які точно покращать ваш зір. І так, кожну вправу ми робимо по 6 разів. Ліво, право, ліво, право, вверх, вниз 6 разів. По діагоналі з плеча до стелі. Раз, два, три, чотири. З іншого плеча. Три, чотири. А наступна вправа з носиком і пальчиком. Дивимось на пальчик, віддаляємо і наближаємо до носа. Робимо цю вправу 6 разів і робимо це дуже повільно. А зараз у нас два пальчика. Ми дивимося вперед і тримаємо зір, де наші пальчики. Бачимо наші пальчики і повільно наближаємо, віддаляємо і тримаємо зір на наших пальчиках. Тому робимо це 6 разів. І давайте зараз уявимо перед собою червону крапочку, дивимося на неї і повертаємо голову ліво і право. Робимо так 6 разів, так стріляємо з вами очима. Що ж, якщо ви будете робити постійно ці вправи, то ваші очі скажуть вам: дякуємо, господарю.